Загальний розклад на тему «Основні події червня». Так, давайте подивимось, які на вас очікують події в червні. Так, ну тут комусь явно проходить нова робота. Можливо, ви захочете вже м, лишити позаду стару роботу. У вас це вийде, якщо ви захочете знайти нову роботу собі по духу, абсолютно щось нове, перспективне. У вас це вийде. По колесу фортуни ви залишите старе місце роботи і ось почнете працювати над новими можливостями. Так, і досить непогано все буде. Що ще? А ще можете обирати між двох чоловіків. Один якийсь такий чуттєвий, але який тільки словами, все на словах. Такі почуття у нього, все на словах, нічого на ділі. А другий, навпаки, більш, можливо, мовчазний, але більш практичний, який мало говорить, але багато робить, скажімо так, і думає над майбутнім. Ось, можете вибирати. Так, тут дійсно йде вибір між двома дорогами. <laughs> Тут програється як і між старою новою роботою, а в когось програється як між двома чоловіками. Так, і ви уходите від старого і приходите до нового. І вам тут потрібно буде робити вибір по справедливості. Тут потрібно буде а, думати, саме думати, як вам поступити. Не просто, як серце відчуває, а все проаналізувати, зважити ретельно і тоді зробити свій вибір.